Україна єдина від краю до краю. Нас усіх спільна ціль у житті об'єднала. Прийде час і візьмемося всі ми за руки. Україна єдина від степу до моря, від рівнин і до гір. Україна єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів і Крим – Україна. І немає різниці у вірі чи слові. Ми пліч-опліч стояти за неньку готові. Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний, нас єднає любов до своєї країни. День єднання був запроваджений з метою показати всьому світові, що українці – цілісна та неподільна нація, сильна духом та незламна перед будь-якими випробуваннями. І як показали майже два роки боротьби, саме такими ми і є. Єдині як ніколи у своєму прагненні до перемоги, в бажанні творити нову Україну та відстоювати суверенітет і незалежність рідної землі. Єднаймося, бо ми того варті. Наша єдність має стати тим міцним ланцюгом, котрий захищає, оберігає всіх нас і Україну.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна Єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.